Все по колу, Кока-колу, Кока-колу не пили діди, футболу, бейсболу, то солу, розсолу, не було болу, не було біди. Жили у раю пацан і чувіха, сказано, яблук не красти, блять, а воно взяло на себе гріха, і тепер у нас зуби болять. Перші полюції, революції були, були, будуть і є. Будуть платину, золота, унції, землю ділить на своє і моє. Одні засади, куди не підеш. Піп, равін, Далай-лама, ксьондз. А хто російською, хто на ідиш, а хто я є, а я хто є? На-на-на-на-на. А мене не цікавить історія, імператорські бали за бали, ціни ресторанів Асторія, упустили, підняли, посадили, вкрали. Ля-ля-ля, о. Будем. Все мене, люди розумні, осінь, зима, весна, літо. Нам на тому світі в грудні не потрібне буде пальто. І все по колу, діти в школу, діти в школу повинні йти, а все по колу, а Кока-колу, лиш Кока-колу не пили діди. Ай-яй-яй-яй-яй. А-а-а. Ой-я in the heart. La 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 la.